Показати, Сабатіно сьогодні купив цей, брокколі. Бо на наші брокколі вони кажуть «брокколети», а це кажуть брокколі. брокколі. А. Колбаска це домашня сира, він трошки їдко 5 хвилин проварив, каже, щоб там трошки той жир вийшов з неї, а зараз розріже, то ми, то діре, Оксана Ашпальтаре. Таляре розрізає його пополам. <головіка> І зараз на скорочки там олійка трошки часничок. І зараз е, по перапріри, е, сісі. А Аж там навіть всередині ще трохи все. Звичайно, наша домашня колбаса. свинина. Е, сі. E eh, così anche come... come dall'altro lato. No, no, così, come per prendere questa la faccia questa da vicino a patelli. Eh? Ah, ah, ah. Così. Ok. Eh. Così qua. Ah, sotto. Sì, sì, così si apre e così cucina cuocere dentro. Bisogna uh -huh. aprire come la. Ah, mm. sì, sì. Якось. І, і дірали, якось. Ось тим розрізом за столовки на левицькому вогні е, майже до готовності. От. А тоді сюди ці брокколі. Я кажу, наш ріпак. <різь>. Тут буде м'ясо з цим із травою і Зелені. Зверху на ці, на цю домашню ковбасу ці. Брокколі. А то принтере косі. Ми оманемо в політо, косі, пандечі воли. Пенсу квіста тропа. Відімо коме. Ага, світло чіла часов. За що мене квіста було гранде пательля пенделя, ну, квістя такий коло вже ця зелень. Ну, до потолярин. Ну, прикинуло, ведемо Від, да, сі, хай кочери, може до вині, тенеро. Mm. І ця вже ця домашня ковбаса вже готова, вона потім трошечки стиха тіпає і обжариться. Будемо бачити, чи треба ще трошки олії додати. Ну, перцюшка, как всегда. Це. Да, треба трошки водички трохи і літи. Секунду ми чували по аква і чи он по олію. Осі. Е То що? Е Осі. Це вже готове, значить так. Сосіска. Вони кажуть, сосиска, ну це ж не сосиска, це звуть домашня ковбаса. Е і от. I broccoli. Ok, va bene, grazie.